Хотів би сказати декілька слів про трагічні події, які зараз переживає наша територіальна громада разом з нашим населенням, нашими мешканцями. Події, які трапились 25 травня вночі внаслідок ракетної атаки. Всі знаєте, що загинуло троє дітей, багато дітей, сімей постраждало. На сьогодні у нас 64 приватних будинки пошкоджено, 9 багатоквартирних будинків, 2 заклади освіти. Велика біда і трагедія, яку ми будемо ще довго загоювати після якої свої рани. Але я хотів би сказати, що Коростишівська міська рада вживає всіх заходів, які це можливо, для того, щоб максимально швидко допомогти людям, для того, щоб відновити пошкоджене житло. Вже в неділю після одразу ракетного удару було створено три аварійних бригади з числа наших комунальних підприємств, які вже в неділю, через декілька годин після даної події, почали працювати над відновленням пошкодженого житла. Звісно, що я хочу подякувати сьогодні комунальним підприємствам міської ради. Я хочу подякувати всім мешканцям, простим людям нашої громади, бізнесу, громадським організаціям, благодійним фондам, які також з перших годин долучилися до цього відновлення. І фактично в перший день нам вдалося ліквідувати тимчасово вибиті вікна, дахи пошкоджені і інше майно. Це все завдяки спільним зусиллям. Також хочу подякувати нашим рятувальникам, які з перших годин працювали над рятуванням життів наших людей і потім в подальшому працювали над збереженням пошкодженого майна. Хочу подякувати нашим медикам, нашим лікарям, які зберегли життя постраждалих, які зараз роблять все можливе для того, щоб мама загиблих дітей відновилася і могла повноцінно жити. Надія Володимирівна, хочу подякувати вам і вашій особі, всім лікарям, Ніні Миколаївні Петренко, всім нашим лікарям нашої територіальної громади, які роблять все можливе, аби надати медичну допомогу нашим працівникам. Було проведено в перший день в неділю комісію ТЕБ та НС, де були визначені першочергові заходи реагування. Вже з неділі почала працювати наша комісія з обстеження пошкодженого житла. Що також важливо, люди бачили, що ми як влада реагуємо, фіксуємо ті пошкодження, які є. Рішенням виконавчого комітету створено дві комісії, які вже будуть визначати вартість збитків. Зараз ми працюємо над отриманням доступу до реєстру державного пошкодженого житла, куди ми будемо вносити відповідно заактовані і вираховані компенсації, за результатом яких держава буде відшкодовувати людям кошти. Крім того, сьогодні ми, звісно, розглянемо питання створення якогось матеріального такого фонду підтримки постраждалих осіб. Я знаю, що депутати це питання підтримують, і ми його сьогодні, я думаю, проголосуємо для того, щоб ми, як міська місцева влада, також не були осторонь цієї проблеми і могли хоча б частково, але підтримати людей, В процесі відновлення пошкодженого житла. Тому велика трагедія для нас всіх це виклик. Ми, на щастя, ніколи не знали, що таке ракетний удар, що таке бомбовий удар. Через 3,5 роки війни ми дізналися, що це. Тому будемо робити все і максимально швидко і невідкладно для того, щоб люди отримали всю необхідну допомогу. Дякую депутатам, які також не були осторонь, які також були з перших хвилин на зв'язку і надавали свою підтримку і допомогу.